Доброго дня! Відкривайте зошити, записуйте сьогодні 18 лютого, класна робота, і записуйте тему. Якщо потрібно, натискайте відео на паузу. Вектор, модуль і напрямок вектора. Ми з вами, починаючи з першого класу, да, вчили різні величини. Загалом це були числа і властивості, певні властивості чисел, да, як працювати з ними. Число, або інакше ще можна сказати скаляр, або це була скалярна величина. І саме так ми їх і розглядали, <clears throat> як число, як властивості числа. <clears throat> І вивчали їхні числові значення. Але <clears throat> ми точно знаємо, що крім того, що є такі величини, як скалярні, там маса, довжина, час, а в фізиці існують ще такі поняття, як сила, швидкість, прискорення, переміщення, вага. Да? Тобто вони мають певний напрямок дії. І ось величина, яка визначається не тільки числовим значенням, а й своїм напрямком, це називається вектор. У фізиці ви більш цікавились напрямком, як воно прикладене, і кутом, під яким це прикладено. Так? Математика вивчає саме властивості даного вектора. Записуємо: вектор – це напрямлений відрізок. Візьміть олівці лінійки, побудуйте собі вектор. Початок має бути в певній точці, там, де кінець, малюємо стрілочку. Обов'язково. Позначте собі, що початок, а це кінець. Позначається точно так же, як і відрізок, або двома великими літерами латинськими. На перше місце обов'язково ставиться тільки початок, на друге кінець. А, Б. І зверху малюється стрілочка. Або однією латинською літерою маленькою А і зверху маленькою стрілочкою. Точно так же, як ми позначали відрізки і позначали прямі. Існують вектори, у яких початок і кінець співпадають. Записали нульовий вектор – це вектор, початок і кінець якого співпадають. І позначте собі. Його позначають нулем. Подивіться, будь ласка, на малюнок і давайте спробуємо назвати вектори. Завжди починають спочатку. Вектор CD записується ось таким чином. CD. Зверху малюється стрілочка. Вектор ІФ. ІФ. Зверху малюємо стрілочку. Вектор АБ. Зверху стрілочка. І нульовий вектор N Так? Який <clears throat> не має напрямку, але він існує. <clears throat> Його можна ще позначити ось таким чином. Нуль вектор. Не нульові, записуємо означення. <clears throat> Ненульові вектори називають колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. І позначте собі, зверніть увагу, як позначаються колінеарні вектори. Точно так же, як колись ми позначали паралельні прямі. Вектор А колінеарний до вектора Б. Тобто вони лежать на паралельних або на одній прямій. Колінеарні вектори можуть бути співнапрямленими, написали означення. Співнапрямлені вектори – це ті, які мають однаковий напрямок. І позначаються ось таким чином. А співнапрямлено з N, Б співнапрямлено з N. Вектор Б співнапрямлений з вектором N. Друге означення. Протилежно напрямлені вектори – це колінеарні вектори, які мають різний напрямок. І, відповідно, подивіться, будь ласка, в різні боки напрямлені стрілочки. Це буде протилежно напрямлені. Записуємо. Ще раз. Та, якщо у нас два колінеарні вектори мають спільний напрямок, то позначається ось так. Подивіться, будь ласка, на картинку. Да? Поки що нічого не пишемо, дивимось. Які в нас тут вектори колінеарні? Вектор АБ, він колінеарний до вектора СД. Ще ми можемо сказати, що вони в різні боки дивляться, да? Тобто вони різно напрямлені. І позначаємо вгору і вниз ось таким чином. <clears throat> Вектор BC і вектор АД співнапрямлені. Вектор BC і вектор АД. Вони співнапрямлені. Негарна стрілочка вийшла. БЦ і АД. Обов'язково на перше місце ставиться точка. Так. Крім того, що вектор – це множина, яка напрямлена, да, в неї є напрямок дії, але в неї ж є, вона є відрізком, да, і тому визначається довжиною даного відрізка. Пишемо: довжина відрізка – це модуль вектора, що його зображує. <clears throat> Позначається точно так же, як ми вже вивчали, модуль ось такими двома рисочками. Позначте собі, намалюйте в зошиті і позначимо.
Наступне означення. Вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені та мають рівні модулі. Записали і переписали собі в зошит <clears throat> коротке означення. Так? Якщо вектори А і С співнапрямлені і їхні модулі рівні, то такі вектори рівні. Подивіться, будь ласка, на рисунок 12.10. Ми бачимо, що тут є вектор А і точка А. Нам треба побудувати вектор, який буде рівний вектору А і відкладений від точки А. Що ми маємо зробити? Від даної точки А паралельно зобразити вектор, який буде дорівнювати по модулю даному вектору. Тобто довжиною такою самою і матиме такий самий напрямок. Крім того, записали, від даної точки можна відкласти тільки один вектор, рівний даному. Ми не можемо відкласти два вектори, бо це будуть два різні відрізки, да? Вони матимуть різну довжину. <clears throat> Переходимо до виконання вправ. Завдання номер 12.1 записуємо в зошит. Позначте три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій. Накресліть вектори. Так? Що ми робимо? Беремо і позначаємо точку. Які точки, які не лежать на одній прямій. Ось я позначила точку А, позначила точку Б, а ви позначаєте в себе в зошиті. І позначила точку С. Вони в мене не лежать на одній прямій. І тепер ми маємо з'єднати їх векторами. Ви берете олівці лінійки і з'єднуємо. Вектор АБ, тобто початок співпадає з точкою А, а кінець з точкою Б. З'єднали. Отак. Далі БА. Так, тобто в даному випадку у нас <clears throat> має розвернутися стрілка. Він буде лежати на цій же ж прямій, але стрілка, дивитися, буде в інший бік, тому це буде вектор БА і вектор СБ. І вектор СБ. Початок ставимо в точку С, а кінець в точку Б. Ось ми позначили вектор АБ, вектор БА і вектор СБ.
Записали собі в зошити. Наступне завдання номер 1210. Укажіть рівні вектори, початки і кінці яких знаходяться у вершинах квадрата А, Б, С, Д. Малюємо собі в зошит квадрат. Позначаємо вершини А, Б, С, Д. Отже, давайте поставимо ось таким чином вектори. Вектор АБ, БС, СД і ДА. Отже, вектор АБ, початок і кінець, так? Тобто і навпаки, в інший бік пройде. Ось так ми можемо поставити, що у нас вектор є АД і вектор ДА. Отже, вектор АБ. З яким він вектором співпадає? ДС, той, що має такий же ж напрямок і лежить на паралельній прямій. Так? Вектор БС. Одну пару запишемо. Вектор БС і паралельно йому вектор АД. Вектор СД. Напишіть, який йому дорівнює. Вектор ДА. Напишіть, який йому дорівнює. Я зберу зошити, перевірю. Так. <clears throat> Вектору БА, який дорівнює. Так, вектор. Так, ідемо далі. Номер 1212. Розгляньте рисунок 1215. Ми маємо знайти рівні вектори. Рівні – це ті, що мають однаковий напрямок і однакову довжину. Ну, от знайдемо. У нас є вектор Е дорівнює вектору N. Якому вектору дорівнює вектор С? Запишіть самостійно.
Так. Друге. У нас є вектор, які співнапрямлені. Да? Шукаємо співнапрямлені. Вектор С співнапрямлений з яким вектором? Записали. Так, це вектор Д. А далі самостійно. Вектор І співнапрямлений з яким вектором? Так. Третє. Які протилежно напрямлені? Вектор F протилежно напрямлений, не забуваємо про стрілочки, протилежно напрямлений до якого вектора? N. А іще вектор F протилежно напрямлений до якого вектора? Самостійно знайдіть. Вектор G з яким вектором протилежно напрямлений? Самостійно знайдіть, запишіть. І четверте, запишіть колінеарні. Колінеарні – це всі, які і співнапрямлені, і різнонапрямлені, але вони лежать на паралельних прямих. Так? Тобто, наприклад, це у нас С, вектор С колінеарний, просто позначка використовуємо та, що була паралельна до D. Так? Наприклад, А, вектор А колінеарний з вектором P. І записуємо далі. Запишіть всі пари самостійно. Наступне завдання 12-13. Точки М і Н відповідно середини сторін АБ і СД паралелограма АБЦД. Укажіть вектори, початки і кінці яких знаходяться в точках А, Б, С, Д, М і Н, які рівні вектору АМ. Так, вектор, що знаходяться в початки і кінці яких знаходяться в точках А. Так, нехай це буде кінець, це буде початок. Да? Давайте дивитися. Якщо у нас А і рівний вектору АМ, які йому рівні? Вектору АМ буде рівний той, що, вибачте, не той знак, буде рівний той вектор, який лежить в цьому ж напрямку на цій же ж прямій або в протилежному напрямку. Тобто це буде МБ Так, пригадуємо, це буде ДН. І ще який вектор буде? Напишіть самостійно. Я його позначу. Друге. Колінеарні вектору CD. Ось у нас цей вектор С, початок і кінець D. Колінеарні – це значить лежать з ним на паралельних прямих. Тобто у нас CD колінеарний до БА. Третій. Протилежно напрямлений з вектором НС. Протилежно напрямлений з вектором НС. Якщо НС це у нас сюди дивиться, так, то в цей бік буде дивитися ДН. Ще буде протилежно напрямлений з вектором. Знову таки НС в цей бік дивиться, значить цей БМ, НС і протилежно напрямлений з БМ. Угу. БМ. Стрілочку тільки вправо малюємо, так? І, наприклад, БА з вектором БА і з вектором СД. Багато векторів можна знайти. Знайдіть ще парочку. Так. Четверте. Співнапрямлені з вектором BC. Ось сюди позначений вектор BC. Співнапрямлений. Тобто в один бік дивляться. Співнапрямлені з ним буде лише АД. Записали. Якщо потрібно, ставте відео на паузу. Наступне завдання 12.21. У прямокутнику ABCD відомо, що АБ 6 см, БЦ 8 см. Точка О – це точка перетину діагонали прямокутника. Знайдіть модулі векторів СА, БО і ОС. Записуємо коротку мову, так, те, що нам відомо. Побудуйте малюнок і записуємо. Нам відомо, що А, Б, С, Д – це прямокутник. АБ дорівнює 6 см.
БЦ дорівнює 8 см. Далі БД перетинається з АС в точці О. Треба знайти модуль вектора СА, модуль вектора БО і модуль вектора ОС. Можемо позначити його собі. СА у нас в цей бік дивиться, БО в цей і ОС в цей. Але оскільки ми працюємо з модулем, тобто нас цікавить довжина відрізків. Скажіть, будь ласка, який трикутник АБЦ? Трикутник АБЦ прямокутний, так? Кут Б у нас в даному випадку дорівнює 90 градусів. Якщо кут Б 90 градусів, одна сторона 6, інша 8, то чому буде дорівнювати АЦ? Я точно знаю, що вона 10 см. Чому? Ви можете довести це за допомогою теореми Піфагора або написавши, що трикутник подібний до якого? До єгипетського. Так. А отже, ми знайшли модуль вектора СА, та? Бо це довжина відрізка АС, яку ми вже знайшли, і це в нас 10 сантиметрів. А чому дорівнює модуль вектора БО і ОЦ? Вони, по-перше, рівні між собою, бо це половинка діагонали. Вони дорівнюють половинці діагоналі АС. А це у нас 10 других або дорівнює 5 сантиметрів. В дужках написали властивість діагоналей прямокутника. І ми з вами знайшли все. Вам залишається записати тільки відповідь. Записуйте. Наступне завдання. Якщо у вас є ще час, то ви на уроці. Якщо немає, то вже продовжуйте вдома виконувати <clears throat> завдання номер 1211, 1215, 1222. Означення вивчити. Гарного всім дня, до побачення!